Наша позиція абсолютно чітка. У будь-якій точці планети кожен, хто несе терор і смерть, повинен за це відповідати. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. За минулі вихідні в Кременчуці зареєстровано 12 кримінальних правопорушень. Зокрема, порушення тиші, встановлених обмежень, факти отримання тілесних ушкоджень. На кожен із викликів виїжджали кременчуцькі правоохоронці.
За минулі вихідні затримані семеро водіїв, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння.
Відносно водіїв складено адміністративні матеріали за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Та в подальшому матеріали будуть скеровані до суду для прийняття рішення.
В суботу до правоохоронців надійшла інформація про те, що під час конфлікту біля Новоіванівського ринку одному з чоловіків стало зле.
На місце прибули як медики, так і правоохоронці. Чоловік під час реанімаційних заходів помер. Його направлено тіло на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Візуальних під час огляду судово-медичним експертом ознак кримінальної смерті не виявлено. На даний час розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Це для встановлення причин смерті. Попередньо смерть чоловіка не є кримінальною.
А вже вчора до поліцейських надійшла інформація від мешканця Крюківського району про те, що він став свідком того, як чоловік здійснював постріли з власного помешкання.
Під час першочергових слідчих дій було встановлено всі обставини. Встановлено, що в помешканні мешкає місцевий чоловік 95-го року народження, у якого вилучено предмет, схожий на пістолет, з ознаками переробки. Наразі дана зброя направлена на експертне дослідження, встановлюються всі обставини та походження даного пістолету.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
З кожним днем світ все більше поглинає війна. 7 жовтня на території Ізраїлю розпочали військову агресію бойовики Хамасу. Паралелі між терористами сектору Газу та росіянами, що вторглися в Україну, важко не помітити. Детальніше далі у сюжеті.
7 жовтня Хамас розпочав військову агресію у день 50-х роковин початку війни судного дня. З самого ранку південна частина Ізраїлю знаходилася під шквалом ворожих ракет.
О 6:30 я прокинулась від повітряної тривоги. Потім була ще одна і ще одна. В нас десь близько зараз 800 вбитих і дуже-дуже-дуже багато поранених, то більше 2000, і дуже багато в критичному стані.
Військові дії на території Святої Землі тривають і дотепер.
Зараз йдуть бої на півдні.
І це дуже важко. Я бачила, як над моїм домом зриваються ракети. У нас є повітряний купол, що нас захищає, але є ракети, які проходять. Зараз 5 хвилин до цього бомбили Тель-Авів. Я чула дуже-дуже багато взривів.
Чи вважають ізраїльтяни подібним напад з території сектору Газа з вторгненням рашистів до України у лютому 22-го?
Це достатньо схоже з цим, як Росія увійшла в Україну. І ні, Ізраїль не окупант. Ми мирні жителі. І це дуже жорстоко. Дуже. Вони похищають дуже багато людей, дітей, стариків, жінок, усіх, абсолютно всіх. Зараз майже всі мої друзі знаходяться там.
А як ставляться до цієї ситуації кременчужани та чи підтримують вони жителів Ізраїлю?
Я думаю, що там і нефть, газ зв'язано. Що таке Хамас? Це вже не терористи на сьогодні, якщо посмотреть, як воно происходит, то тероризмом там вже не пахне. Тут уже более организовано и столько ракет. То есть там государство стоит однозначно за этим. Ну, Иран, в принципе, скорее всего. Ну, возможно, и Россия. Я думаю, что Израиль разберется, разложит по полочкам потом, хто там, як і куди.
Між Україною і Ізраїлем є паралелі?
Звісно, є. Все неожиданно почалося. Може, хтось і знав. Терпіння, удачі, ну, сили. Все само. Ну, щоб у них усе було хорошо.
Дуже співчуваю народу Ізраїля. Я вважаю, що це неправомірне вторгнення на їх територію, як, власне, зараз відбувається з Україною. Щось є, якісь спільні риси. Бажаю їм всього найкращого, відбитися від ворожої сили, щоб у них, як і у нас, все було добре, спокійно та мирно.
Молимося і віримо у перемогу над темрявою як на території України, так і на землях Ізраїлю. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У минулу суботу у нашому місті пройшов освітній проєкт «Простір можливостей» для молоді, батьків та дітей. На заході учасники мали змогу отримати низку важливої інформації та навичок у різних сферах життя. Про те, як це відбувалось, дивіться у сюжеті.
Кременчук – простір для можливостей. 7 вересня у нашому місті пройшла унікальна навчальна програма, де батьки та діти отримали корисні знання та навички у різних сферах.
Сьогодні в будинку дитячої та юнацької творчості Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій, молодіжним парламентом Кременчука організовується захід «Простір можливостей». Дана можливість проведення заходу була реалізована завдяки фонду ООН у галузі народонаселення, завдяки мережі молодіжних організацій «Твори», «Молодвіж» за підтримки Європейського Союзу.
Співкоординатор програми Андрій Макаров також відзначає, що такі заходи є надзвичайно корисними у наші часи.
Це відновлення <clears throat> в усіх напрямках, в фізичному напрямку, в ментальному здоров'ї. І те, що під час війни дуже важливо, адже мешканці нашого міста, внутрішньо переміщені особи, яких у нас велика кількість в місті Кременчук, вони потребують такої допомоги.
Дорослі мали змогу отримати важливу інформацію з домедичної допомоги, йоги та самооборони, а також покращити знання під час тренінгів з ментального здоров'я, СММ та відкритті власної справи. Дітлахи у цей час брали участь у різноманітних локаціях: майстер-класи, спортивні заходи, аквагрим та веселі ігри з аніматорами.
На семінарі з домедичної допомоги ми розібрали методи поводження із пораненим, накладання турнікету і також визначення ступеню важкості пораненої людини. Ми навчаємо вперше запобігати нападу противника, щоб запобігти саме втраті свого здоров'я, втрати свого майна. І ми навчаємо, як правильно запобігти цим речам.
Учасники заходу знайшли цікаве для себе заняття та відзначили, що залишились у захваті від отриманих знань та вражень.
Дуже чудові, як заново народився, наче дуже прекрасно.
Все було дуже цікаво. Прийду ще до вас.
Саме такі проєкти дозволяють мешканцям нашого міста отримувати великий багаж знань і вмінь, які вони зможуть застосовувати у своєму житті. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
8 жовтня Кременчук об'єднався у молитві біля розп'яття на площі Перемоги. Віряни згадали у зверненні до Бога про події в Україні та Ізраїлі. Побажали миру обом народам. Подробиці далі у сюжеті.
Не зраджуючи добрій традиції та поклику серця, 8 жовтня віряни різних конфесій об'єднали свої голоси та думки у спільній молитві.
З милосердя Божого 85-й раз ми зібралися з вами на цьому священному місці для спільної молитви. Віруючі кожної благословенної неділі збираються тут, щоб благати єдиними устами і єдиним серцем того, хто має владу прощати і розрішати.
Релігійна спільнота звернулася до Бога з проханням почути молитви про закінчення кривавої війни та перемогу України.
Не згадай беззаконь і неправд наших.
Не відвертайся від нас, але в милості і щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, щоб закінчилася війна, повстань на допомогу нам. Знищи наміри і підступні плани загарбників російських та очільника їхнього.
У зв'язку з останніми подіями в світі віряни благали у Всевишнього змилостивитися не лише над українським народом, а й народом ізраїльським.
Ізраїль, який роками воює, і знову і знову приходить до них війна. Чи здалися вони, чи опустили руки, коли навколо них не одна країна, а цілих п'ять були проти них, і зараз їх ще більше? Ні. Давайте ми разом молитися за Україну, разом помолимось за Ізраїль, разом помолимось за наших військових, за наших волонтерів, за всіх, хто сьогодні боронить нашу країну.
Продовжуємо молитися за спільне благо для нашого народу і для кожного, хто вірить.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
7 жовтня ФК «Кремінь» та Вишгородський ФК «Дінас» показали напружену гру на полі стадіону «Кремінь-Арена». Із яким рахунком закінчилась гра, дивіться в наступному матеріалі. 7 жовтня на стадіоні «Кремінь-Арена» відбувся черговий футбольний матч в рамках чемпіонату першої ліги. На футбольному полі зустрілися дві рівні за силою команди. Суперником ФК «Кремінь» стала вишгородська команда ФК «Дінас», яка випереджала кременчуцьку команду на одне залікове очко. Гра видалась напруженою. Обидві команди віддавали всі свої сили, щоб здобути перемогу.
Игра была непростой. Все хотели победить, и одна команда, и вторая, но было видно, что было желание. Нам надо еще много работать. Много работать, перестраивать игру, добавлять в атаке, надежность в обороне. Так что работы очень много.
Ця гра показала, що сила команди завжди починається з воротаря та захисту. Спортсмени цих двох ланок відпрацювали надійно та безпомилково. У підсумку матч закінчився безгольовою нічиєю.
Все як треба сьогодні зробили, але ж ми намагалися сьогодні перемогти. По динаміці, по футболу дуже гарний матч. Попереду треба забивати. Задоволений, що зіграли на ноль нарешті. От, але ж ще працювати і працювати. Суперник достойний, дуже якісна команда, вона дуже якісно грає вдома. Молода, амбіційна, новий тренер. Мені здається, що сьогодні ми Ну, скажімо так, запровадили той футбол, який не дав їм можливості розкрити свою якість.
В результаті ФК «Кремінь» здобув перші очки на домашній арені та перервав свою програшну серію, яка тривала 4 матчі поспіль. Свій наступний матч у чемпіонаті кременчуцька команда зіграє на виїзді 13 жовтня з сумською «Вікторією». Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. 6 жовтня ХК «Кременчук» зіграв з «Соколом» на виїзді у Києві. Тоді матч завершився поразкою наших земляків. 8 жовтня кременчужани зіграли вдома з ХК «Дніпро». Детальніше про матчі та з яким результатом завершився останній, дивіться у наступному сюжеті.
6 жовтня у Київському палаці спорту зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та «Сокіл» в рамках другого туру регулярного чемпіонату Фавбет Ліги. За підсумком першого періоду матчу перевага була за кременчужанами, але у третьому періоді киянам вдалося зрівняти рахунок та довести гру до овертайму, у якому переможця не вдалося визначити. У напруженій боротьбі кременчужани, на жаль, поступилися володарям поля у серії булітів.
Пропустивши першу шайбу, ми зібралися разом і почали виконувати те, що ми казали у роздягальні. Ну, перший період зіграли здорово. І счет був в нашу пользу, рахунок був 2-1.
8 жовтня хокейний клуб «Кременчук» зіграв свій перший матч на домашній арені. На льодовій арені «Айсберг» зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та Херсонський «Дніпро». Матч розпочався з символічного вкидання, яке здійснив учасник бойових дій, лицар ордену Богдана Хмельницького третього ступеня, підполковник Дмитро Трегуб. Перший період видався складним для хокейного клубу «Кременчук», хоча боротьба і була рівною. Протягом перших 20 хвилин у ворота Кирила Кучера влучило дві шайби. Першу закинув нападник хокейного клубу «Дніпро» Дмитро Попережай, який зіграв на добиванні після удару Євгена Ратушного. Друга шайба влучила у ворота кременчужан після дальнього кидка Євгена Ратушного.
Гарно працюємо, рахунок 2-0, будемо продовжувати додавати в атаці та дисциплінованіше грати в обороні. На тренуваннях працюємо над реалізацією моментів, над кидками захисників, над закриванням воротаря, на роботі у периметрі. Так, це плоди нашої праці на тренуваннях.
Крім цих двох шайб, хокейний клуб «Дніпро» закинув ще дві, але обидві не зарахували. У першому випадку на 16-й хвилині першого періоду Микита Сидоренко влучив у ворота, але гол скасували через сунені ворота. На п'ятій хвилині другого періоду шайбу на рахунок Дніпра не зарахували через офсайд. На початку другого періоду матч зупинили через повітряну тривогу. За цей час хокеїсти Кременчука зібрались та почали грати більш злагоджено.
Може, нам це і на руку трохи відпочити, залізти собі в голову, подивитись, що там, переосмислити гру.
На сьомій хвилині другого періоду Даніл Кривенко з передачі Михайла Геворкяна закинув шайбу у ворота хокейного клубу «Дніпро» та скоротив відставання своєї команди. На перерву команди пішли з рахунком 1-2.
Зібралися з тренером, поговорили з хлопцями, все Обговорили, як будемо діяти, і робимо все по плану.
До середини третьої 20 хвилинки гравцям хокейного клубу «Кременчук» вдалося двічі реалізувати момент та вийти вперед. На четвертій хвилині біля воріт супротивника відзначився Гліб Варава. На восьмій хвилині з передачі Дениса Матусевича шайбу закинув Михайло Гаворкян. На 13-й хвилині, коли кременчужани грали у більшості, Віталій Лялька закинув четверту шайбу на рахунок своєї команди.
Сьогодні почали дуже погано. Було таке, як не настроїлись на ігру. Но потім порозмовляли з хлопцями у роздягальні, зібралися всіми силами, думками і провели второй і третій період, я вважаю, достойно.
За півтори хвилини до кінця матчу хокейний клуб «Кременчук» отримує вилучення, а тренер хокейного клубу «Дніпро» виводить шостого польового гравця замість голкіпера. Але ситуацію це не врятувало. За 57 секунд до завершення гри шайба з удару Віталія Ляльки потрапляє у порожні ворота. Матч завершився з рахунком 5-3 на користь хокейного клубу «Кременчук».
Команда Кременчук, вона більш досвідченіша, більш, скажімо така, титулованіша, да? Гарна команда зі своєю історією. Звичайно, вони не хочуть проігрувати другу гру поспіль та ще в себе на арені. Звичайно, там буде зроблено все, щоб третій період відіграти на 200%. Ну, тут тільки одне, тут треба терпіти, виконувати завдання, не помилятися, не вилучатися. І саме головне – битися. Битися, виходити і сражатися. Але ми вийшли і самі всі бачили. Ми третій період віддали зовсім взагалі. Тому будемо працювати.
Наразі хокейний клуб «Кременчук» має 7 очок та посідає друге місце у турнірній таблиці. Наступний матч «Кременчук» зіграє 13 жовтня на виїзді з харківськими берсерками. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Хіба сили світу не вистачить, щоб зупинити зло? Точно вистачить. Усім варто бути активними в захисті життя та міжнародного права. Не можна давати жодного шансу терору. Слава Україні та слава нашим героям!